Ні, нікому, для себе.
І пишаємось ми, що стежками цими Драгоманов Михайло ходив. Є в нас воля і доля, і пісня в нас є, ми шануємо землю свою. Хай живе, процвіта і молодшим стає рідне місто в козацькім краю. Є в нас воля і доля, і пісня в нас є, ми шануємо землю свою. Хай живе, процвіта і молодшим стає рідне місто в козацькім краю. Хай живе, процвіта і молодшим стає рідне місто в козацькім краю. Наше місто маленьке та славне людьми, нас талантами Бог наділив. І пишаємось ми, що стежками цими Драгоманов Михайло ходив.
Всім доброго денька. Неділя, як завжди, базар, великий базар. Що по чому, зараз вам все розкажу. Угу. Чесно, так мені подобається, коли не надієшся, не настраюєшся, не очікуєш там щось чогось такого, що от ти должен продати, усе продати, там скількись заробити хочеш, в общем, їхав без надії. Тобто, що буде, то буде. І так завжди зачасту, коли їдеш там, ні на що не надієшся, не сподіваєшся, все хорошо. Сразу скажу, що я брав. Їхав з кукурузою солодкою, само собою зрозуміло, брав 5 ящичків і 4 ящика, ну, я бананками рахую, і 4 ящика капусти. В общем, не стояв там до останньої людини, в общем, уже базар майже закінчувався, почали всі роз'їжджатися, я теж собрався, поїхав. Не продав ящик кукурузи і не продав ящик капусти. Ну, якби знав, що за базар іде три ящичка капусти, четвертий додатковий взяв, а мало ли, а вдруг. І так само знав, що за базар іде 4 ящичка кукурузи в мене, а мало ли, піде лучше. В общем, якщо що, завтра в будній день все допродасться. Нічого страшного немає, не пропаде ніде нічого.
По цінам. На капусту ціну не жену, в магазині 17-18 гривень, я продаю по 15, люди охоче купляють, все хорошо, все прекрасно, мені подобається. Тобто я її вирощував для того, щоб її продавати, а не для того, щоб сидіти з нею. Кукурузка. Кукурузка на кожному шагу. На кожному шагу приїхали колеги, які ліворуч від мене, які постійно займаються, і взагалі-то питаю, по чому будемо продавати. Ну, вони кажуть, по 15, дужче не йде вже. Ну, я теж продавав по 15. В чому плюс? Я в них був, з ними був на рівних умовах. І вони по 15, я не демпінгував, теж продавав по 15. Що приємно, люди вже ті, що купляли, розпробували, приходять, купляють знову. Тобто це вже приємний фактор, це вже я, можна сказати, завойовую клієнта, там репутацію собі. В общем, всі довольні, всім подобається і совітують іншим по відгукам інших людей, приходять, теж купують у мене, що не може не радуватися. Так що для мене був базар хороший. Що по чому? Виноград з'явився на базарі, можна сказати, люди займаються домашнім виноградом. Ну, ціна, ну, трішки здивований, може, він скільки і вартує, скільки зусиль, скільки труда, все померзло, в общем, ходили, носилися з ним, укривали, розкривали, 180 гривень виноград, в общем, мені дали веточку манюсіньку попробувати, дуже смачний, дуже хороший, хотілося би купити, але буду чекати, хай подешевше. Сказали, подешевше, ну пізніше. Так, огірочки 25 гривень, особо вже наїлись, ніхто не хоче їх. Помидори. Помидори 40, 45, 50, в общем, дешевше дуже не бачив. Картопля 20 гривень, перчик от 25 гривень. 25, 30 і дальше. І дальше. Кавун, диня. Ну, в общем, як завжди, та сама пісня, херсонський ще держу ціну 25 гривень. Кавун і диня 65 гривень. Домашні кавуни місцеві по 20. По 20 гривенечків, в общем. Дещо дешевше, але чи такі смачні, чи не смачні, точно не знаю. В общем, поки така ціна. Що я вам хочу ще сказати?
Давно хотів завести кроликів на дачі, колись я ними займався. Ну, в принципі, якщо все хорошо, вони швидко розмножуються, але закинув це діло і вирішив по-новому. В общем, не купляв, бо якоби нема клітки, нема де їх посадити, немає де що до чого. В общем, так само, як з гусьми. Вирішив купити і буду сьогодні щось куйовдить, щось робити, якісь кліточки. В общем, думаю, день впереді, встигну зробити. І так, був на базарі. Зараз вам покажу. Іди сюди. Кроличка. Полтавське срібло, дуже подобається мені така порода. Невибагливі, навіть у морози вони приводили кроленяток, дуже хорошо вкутують. В общем, схотілось мені полтавське срібло. Ось таку кроличку взяв. Кроличку, і хай підростають, пізніше візьмемо кролика їм. Так, поки сидітимете тут, поки сидітимете тут. І це ще не все. Це ще не все. Ось теж таку кроличку взяв. Бургуни. В общем, такі червоні кролики червоного окрасу теж подобаються. Були в мене дві кролички, безподобно, хороші, великі, трішки довше ростуть. Ну, вони мені подобаються. Тобто для душі, щоб займатися, щоб ходити, щоб гладити їх, щоб дивитися, щоб заботитися. В общем, я якось так. Все, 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 все. Все, сажу тебе в ящичок. Давай, давай, давай. І деякий час їм доведеться. Зараз їх, звісно, з машини виставлю, бо тут жарко. Десь у тіньочок поставлю і пообідаю, і буду приступати до кліточок. В общем, сьогодні такий день, цікавий день, гарний день, хороший день. В общем, дякую, що зі мною. Кому подобається мій канал, підписуйтесь. До нових зустрічей. Пока-пока.